Понад 500 чернівчан прийшли попрощатися з загиблими героями. Побратими загиблих військових йшли колоною поряд з машинами. Костянтину Ковбаснюку було 37. На війну пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Після важкого поранення повернувся до строю.
Він був тою частиною нашого колективу, який в будь-яких ситуаціях знаходили спільну мову. Він мені завжди, як командиру, казав, що ти повинен вірити в нас, а ми віримо в тебе.
Для мене це близький Костя Ковбаснюк, це близький друг. Він хотів збудувати будинок, він хотів мирного сімейного життя, досліджувати. Він також географом був за освітою, як і я. Нових експедицій, нових печер, якихось нових подорожей з дружиною, з донькою.
Про Дмитра Пую згадує його вчителька. Вона знала його ще з першого класу.
Чудова дитина, чудовий син, чудовий брат. Слово "чудовий" – це мало сказати для того, щоб описати, наскільки він світлий і добрий.
Олег Звенигородський пішов на фронт рік тому. Не міг лишатися осторонь, пригадує його брат.
Бо казав, що я не витримую тут. Ось багато друзів наших спільних. Хтось загинув, хтось воює. Олешка завжди був добрим, світлим, завжди відкликався на допомогу. Ми не просто брати, ми друзі завжди. Ось, хоч і в різних куточках міста жили, але постійно пересікалися.
Вони були різними за віком, за життєвими шляхами, мріями, планами. Але об'єднало їх головне – рішучість захищати. Разом служили, разом пішли в бій. І тепер разом повернулися додому. У пам'яті не тільки як воїни, а як ті, хто вмів дружити, любити, вірити. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.